Доброго дня, шановні колеги. Є пропозиція розпочати чергове засідання виконавчого комітету. У нас наявний кворум. Є пропозиція затвердити порядок денний з двадцяти п'яти питань. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Звернулося товариство А Т Б по двом адресам: Київська сто п'ятдесят два, Київська сто сімдесят і термінал дві тисячі шістнадцять. Зауважень у архітектури немає. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Є запитання? Немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Оце громадяни ще, я так розумію, Логунова. Да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на часткове погашення за рахунок коштів місцевого бюджету заборгованості за житлово-комунальні послуги. Будь ласка.
За поданням Центру соціальних служб комісія розглянула заяви двох мешканців громади з проханням часткового погашення заборгованості за комунальні послуги. Одна – це особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, і інша – це опікун. Прошу підтримати рішення.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Е, ну, вони вже зрізані, я так розумію.
Не всі.
Чорних Запорожців п'ятдесят чотири А, там, де було влучання шахеду, нам заважало одне з дерев, я так розумію, чотири дерева потрібно е, зрізати. І також шістдесят восьмий будинок і Симона Петлюри. А там далі Бровари Благоустрій. Є запитання?
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Миколаївна. Про продовження договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності і житла. Будь ласка, що там
Даний проект рішення передбачає продовження договорів оренди шляхом аукціону. Е, Це
є про там шит? Що там?
Вдовиченко та Грицик.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження дії терміну дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Договір, який продовжується вперше, ФОП Грицик, ой, Головань, вибачте, Голованюк Требухові та релігійні організації.
Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Камелія.
Да. Фамілія без аукціону як е, бюджетна організація.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності шляхом аукціону.
Це погодинна оренда буфету в початковій школі. Це номер дванадцять.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акту приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Федерації плавання України. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про взяття на квартоблік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Київської області та внесення змін в облікові справи.
Всі заяви розглядались на комісії. Тому прошу під- е, підтримати даний проект рішення.
А скільки у нас людей на квартобліку всього?
Десь біля чотирьох тисяч.
вісімнадцять років кількість не змінюється.
Вона збільшилася.
Ні, не змінюється, було чотири з половиною раніше.
Особливо,
Зменшується.
ну, можливо, за рахунок державних субвенцій щодо придбання житла.
Ну, і, ви, ви, і виключення, і, і виключення ж.
Зменшилася кількість учасників бойових дій. І виключення, так. І виключення також.
Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради.
М, Перелічені громадяни повністю забезпечені житлом, також є декілька у зв'язку зі смертю.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану.
Довгань Василь Григорійович. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від чотирнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року за номером вісімнадцять. Резкова Світлана Ігорівна, начальник управління капітального будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту.
Вноситься зміни в табличку стовбик.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Федерації проти України. Є пропозиція, це стосується чого?
Фіалковського.
П'ять.
Сертифікат.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала.
А, я думав, ще якось. А така, але це рішення е, по затвердженню акту ми теж по Симону Петлюричу ми просто будемо приймати. Мгм. Про надання м, статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних е, дій та збройних конфліктів. Теплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки розлучені, батько проживає за кордоном, за Голландією.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Мама дитини позбавлена судом батьківських прав, а батько дитини визнаний таким, що зник безвісти, тому я
Є пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка позбавлена батьківського піклування.
Мама судом позбавлена батьківських прав, а батько помер.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це по аналогії брат сестра.
Угу. Є пропозиція підтримати. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.